Я радий бачити вас всіх на каналі Анни Атаманової. Мене звати Олег Колісник, і ми, звісно ж, в студії з Анною Атамановою. Добрий день.
Добре.
Я традиційно на початку хочу спитати, як ваші справи, як минув ваш тиждень?
Напружено. Дуже багато енергії довелося викласти на захист Києва, Київської області. Всі ми знаємо, що були тяжкі потужні обстріли, про що ми і попереджали, навіть по числам. Ось, але ж, ну, настільки викладала багато енергії, що довелося самій захворіти, але це не важливо. Я знаю, що з чисел літніх ще більше сили дольється до наших магів, особливо до мене. Я вже, знаєте, в тій енергії, коли прибувають сили з-під землі, і за кожну сльозинку кожної втраченої душі людини, яка загинула за любов до України, за волю, на захисті нас, наших дітей, наших невтомних воїнів, обов'язково буде бумеранг, тому що щит виставлений дуже потужний, дуже сильний. Над Києвом ставлю я і ще декілька, я знаю, що це важливо. Обов'язково ставити захист, обов'язково захищати людей, і тому мої каміння заряжені, і ножі особливо сьогодні, хто буде дивитися, це буде розповсюджуватися енергетично і захищати вас, ваші домівки, тому що я усіх своїх підписників дуже люблю, навіть тих, хто пише не дуже приємні коментарі, а потім вибачається і пише, що Анечка, вибачте, мене так совість мучає, я вам раніше писала, а зараз я вас полюбила і не можу пропустити жодного вашого ефіру. Ось я вам також кажу дуже теплі від себе слова і побажання. Будемо триматись, у нас немає вибору, тому що для Києва, як я й казала, що буде наступ. Ще пам'ятаєш, Олешка, ми коли про це говорили, ще в новинах і близько такого не було.
Угу.
Але я казала, що буде ще наступ і потрібно буде Україні втриматись. Зараз це цей короткий час, а українській владі потрібно скористатися цей, цим часом, не втрачати ні секундочки, а якомога більше запастися зброєю, дронами і виготовити ту зброю, про яку давно вже говорять. Чим швидше. Якщо хтось чує, будь ласка, не затримуйтесь.
Так, хай так і буде. І давайте у зв'язку з останнім тижнем, з тим, наскільки почастішала і, і сила обстрілів збільшилася, і сама кількість обстрілів також збільшилася. Давайте ми продивимося сьогодні експрес так Україну. Розпочнемо з Києва та Київщини, чого нам очікувати наступного тижня. Ми минулого так влучно і вдало потрапили по числах, по датах, ви все чітко вгадали, тому хотілося б так само і на наступний тиждень.
Знову бачу, як Оболонь, правий берег, Так само Лук'янівка ще раз. Ще раз буде. Бачу пів мапи України. Балістика, величезна кількість дронів. Одразу. Вже не знають, якими комбі-прийомами будуть. Хоч і так, і наступ на три області. Готуємось на сьомий місяць. Підготовлена вже техніка ворожа. Наступ на три області. Мінувати. Частні будинки, по частним будинкам будуть обстріли. Це що у нас показується? Харків. А, очікуємо найближчим часом. Можливо, завтра в сімнадцятій годині, це п'ять годин, п'ять, п'ятірочка показує. П'яте число, сімнадцять годин може бути обстріл. А, сьогодні в нас двадцять восьме число, Київ, Київська область, об одинадцятій вечора може бути. Може програтися так, що або в цьому місяці, або в наступному. Одеса, Одещина і Суми. Суми, от мені прям Суми дуже якось страшно. Біля води. Біля води прильоти. Чорна вода. Чому чорна вода? Черкаси. Чорне море. Севастополь? Севастополь. Севастополь. Дитяча установа, знову дитячі жертви йдуть у мене. Центри. А, Одеса, Одещина, Чернігів, Миколаїв, Суми. Відступаємо поки що. Дніпро. От я чую, як злива капає з вікон і такий, знаєте, як вибух, але це ще не ніч, а більш як світанок. Частні будинки, Київська область. Нове селище, можливо, нове. Кирпічний будинок, руйнування. І такий запах мені, такий якийсь кислий запах заводу вигорівшого. Зараз. Зараз більш детальніше подивимося. Сьогодні я чула дзвін церкви. І біля, поруч вода. Біля церкви може прильот бути. По світлу, щоб ми без світла сиділи на вулиці.
Знову.
До речі, будьте обережні, тому що енергетика тяжка буде, багато дуже аварій буде.
Тут ще знову застосовують магію, будуть пробувати бити по нас. Чи зря, Олешка, я тобі скажу.
Всім подряд.
Росіяни, зря вони таке роблять. Чого? Бо сильні. А найсильніші майстри не сидять, не, не пасуть задніх, знаєте, вони пішли, і хто чим може, а, своїм баченням, своїми попередженнями людей зараз відкривається, щоб упередити, захистити від обстрілів. Одеса, Одещина, Одесити. Будь ласочка, двадцять дев'яте число, одинадцять годин вечора, будьте обережні. Київ взагалі, Святошинський, Солом'янський район. І біля води. Усе біля води. Це може бути Оболонь. Мені на Оболонь не подобається. дев'ять годин вечора шахеди. І балістичний удар. шістнадцять, шістнадцять, цифра шістнадцять іде десь центр, де діти недалеко. А пам'ятаєш, як я казала, що я бачу тварин, сільське господарство і коровники, влучання було.
Угу.
От я іще бачу таке паскудство з їхнього боку, щоб нам з зерном будуть шкодити, щоб ми не могли його перевозити. І знову по цим полям, по худобам будуть нас трощити.
<clears throat> По худобі.
Херсон. Херсон, Херсонщина, Чернігівщина. Що це таке? Десь біле таке побіляне приміщення, як музей чи що. І поруч як квартирний такий будинок. От там може бути прильот. А ще знаєте, що я побачила тільки що? Я бачу, що буде якась логістич через логістику, чи нова почта, чи ящики якісь, де такі мі- маленькі, такі чорні, чи вибухівки, чи щось таке буде. Щоб нічого не підбирали. <clears throat> Нічого не підбирали. Люди в метро ще будуть перебувати. Добре, що нас природа захищає. Вода омиває. Вода омиває землі і, і заважає їм наступ робити. Техніка грузна. Так, знову біля тварин. Біля твариночок, біля зоопарків знову будуть удари. Це на Че, на Кай, на Че. Кривий Ріг готується скоро, знову удар. тридцяте число, але точно і близько не відчуваю. І так само там, де багато вугля. От там, де, там, де багато вугля, це що? Енергодар, де шахти є.
Донецька область. Вона там і, і якраз така най...
Суми смерті. Еваку... Евакуюватись потрібно. І Одеса. Так. Житомир може пролітати. Біля води. Сімферополь мені не подобається. Там, де вода, от там, де багато води. Світло. Центр. По центрам. Харків. Ой, дитячі, бачу, дитячі, потім будуть стояти лампочки і квіти. Можуть бути дитячі втрати. Це садочок. Площадка, якийсь звук дитячий лунає. Ще якесь отруєння. Отруєння в садочку. Вулиця на Я. Сильне отруєння дітей. На вулицях прильоти, машини, горілі, будинків частних багато. Запоріжжя, Запорізька область. На В. Київська область на В.
Васильків.
Не чую, тільки В. Мені кажуть В, отам буде руйнування будинків.
Угу.
Десь чотири будинки.
Угу. Ще я от бачу, у нас в чаті багато хто питає ще за Полтаву і з Дніпро.
Шукають.
Давайте подивимось окремо.
Дніпро, так. Дніпро буде. І, знаєте, щось в розпилюванні таке, що навіть голова буде паморочитись у людей. Це дуже добре, що нас стихія води захищає. Скоро наша вода буде зцілююча, я скажу, з яких чисел, з наступного ефіру, ближче до церковних свят. Треба йти до джерел, вмиватись, набиратись енергії, сил. І, до речі, мої ножі дуже класно захищають. Мені скільки вже сказали, брали хто ніж, у кого є, а поруч прильоти жорст-, жорсткі прям, а там все ціле, слава Богу.
Угу.
Бачу жінку, яка в останній момент ніби як рятується. Жінка, жінка з Суми. Суми. А хто нас із Сум дивиться?
Напишіть в чаті.
Суми, хімія, Херсон, Черкаси, Полтава. Полтава дрони можуть бути. Ніжин мені не подобається. Чи центри? З кораблів. Три кораблі. Хай Бог. Харків, Київська, на найближчі двадцять дев'яте, Харків, двадцять восьме. Сьогодні не знаю, може сьогодні ввечері. Чернігів, Черкаси, наче. Світлом проблеми будуть. В Харкові взагалі там щось із водою. Так, а що з водою? Почекай. Харків з водою, що там? Десь не дають волонтерів, обрізають, як підривають волонтерські машини. Харків, волонтерські машини, обережно, хто з військових дивиться?
Угу.
Вам навіть проблема буде, щоб довезли їжу, обрізати хочуть. Там, де ви харчуєтесь, де ви берете, їздите за водою питною. Обережно. Остання цифра машинки шість. Хлопці. Два. За рулем бачу.
До нас, до речі, Наталя звертається стосовно води.
Перевізники.
Кажуть, що з України втече вода, що не буде де навіть набрати, тільки провозна. Скажіть, будь ласка, чи правда це?
М-м, як це втече?
Отак. Не буде.
Так стихія води зі мною спілкується, навпаки, я зараз омиває все. Наші джерела наповнюються. А от те, що Дніпро може забруднитись, чорним стати, забруднення, бо велика кількість і шахедів, і ракета якась може впасти. Це да.
Угу.
Але з істочників, з джерел не може. Це як кров України.
Тому, Наталя.
Одеса буде брудна, що не можна буде там. Я казала колись, що і рибу не можна буде їсти.
Угу.
Одеса, Одещина. Не втече вода. В Росії буде чорна, отрутна, зелена вода, а в нас ні. Ні. Не дамо. Стихія води буде чиста, а от світло і сонцем скоро будуть в радіацію буде випалювати сонце, бо кліматичною зброєю зачіплять. І буде як... А що в нас затемнення було, да? Я бачу, демони повиходили.
Ще було, було, було минулого року. Цього року не було сонячного.
А двадцять сьоме число, що це за день був? Мені здається, двадцять сьоме число вчора щось було.
Це вчора.
Бо чорна карта у мене, чорне сонце.
Радіація від сонця може йти. Україна найчистіше місце буде в майбутньому. З чистішою, найчистішою водою, яка буде текти з Карпатських гір і зцілювати землі, і зцілювати, щоб люди не боліли хворобами шкіри, яка буде масово від сонця. А в нас ні.
Угу. Бачу, так, було цього року затемнення двадцять дев'ятого березня, але воно так України майже не торкнулося. То у нас не, не було таких піків видно. Це більше стосувалося а, Канади, Німеччини, Ірландії, Португалії.
Вчора якийсь був незвичайний день для темних сил.
Можливо, якийсь спалах на сонці.
Над Києвом, коли можна було на кладбищі робити такі магічні обряди. Ну, це я для себе зрозуміла. Угу.
Так, і давайте точно Полтаву ще більш детально продивимось. У нас тут дуже-дуже просять.
Так. Так, може бути влучання, руйнування, бачите, раз карта. одинадцяте число, тринадцяте йде число. Ось, і знову мені йде попередження, що взагалі по Україні, будьте обережні, багато буде аварій.
Угу.
Д Т П. Така сонна буде тяжка енергія.
Дякую вам теж, Анно. І ми так торкнулися трохи теми ножів. Я хочу, щоб ви розповіли сьогодні нашим глядачам про захист, який можуть надати саме ножі. І плюс я звик, що в ефірі з нами часто ваш ось такий е, чорний талісман, таке каміння, і бачу новиночку, ваш е, білий е, камінь. Е, розкажіть, будь ласка, про все це мені і нашим глядачам більш детально.
Я все більше зараз з камінням проводжу час. І вчора я вже активувала чорний, який я буду передавати. Хтось буде купувати камінь, чорний маріон, але дуже такий він з зеленим таким світлом. Я провела обряд, кому цікаво, до мене в TikTok. Олешку попросимо, силочку дасть, там в TikTok ролик є. І навіть з'явились мордочки на камені. Тобто камінь дуже буде сильний і потужний для роботи.
Угу.
Білий камінь. Це камінь зцілюючий, це камінь, який розслабляє, зцілює своєю енергією, приносить удачу, і він дуже класний. Хто розбирається, він... Та взагалі, Українці дуже зараз набирають силу, напитують дуже швидко. Максимально короткий час можна отримати силу і знання, хто готовий, хто може, а готові ті, хто цікавиться нашими передачами подібними, кому подобається слухати і бачити езотериків, особливо у кого надзвичайно сильна енергія. Хто спілкується з потойбіччям, важливо мати захист, такі як ножі, тотемні тварини. Сьогодні, хто бачить, напишіть, зі мною працювали дві мої кобри. Ось вони на захисті, хоча ножів багато. Вони всі максимально заряджені, максимально готові до захисту вашої оселі і вас. Ось, енергетично від вампірів, від відкриття дарів. Хто дивиться по картам, каміння дає енергію бачення, ножі дають захист. І зеркала в мене ще хто питав, я, я бачила, що і мені передавали мої менеджери, що часто запитують за дзеркала. У мене зараз два активних портали дзеркала. А хто хоче бачити, дзеркала захищають від темних енергій. Через дзеркало не зайдуть сутності, тому що вони вже пропрацьовані захистом. Ось, є два дзеркала, хто питав, можете звертатись за номером нуль шістдесят три сімсот тридцять шість нуль дев'ять сімдесят сім. І невтомно вам дякую за допомогу військовим, моїй бригаді, яка постійно стоїть на захисті і днем, ночі, вночі вони захищають нас в Вовчанську, і вам величезне дякую за допомогу, за те, що ви донатите. Я навіть уже, мені, знаєш, Олешка, останнім часом і соромно вже й наголошувати на цих донатах, тому що людям дуже важко, ціни зростають. І ти знаєш, ну, за минулий тиждень сім тисяч накапало, а за цей тиждень там тисячу з чимось. І хлопці так дякують, вони, ну, до сльоз прям. Величезне вам дякую, ви самі, навіть коли вас не просять, ви самі донатите. Хлопчики, вам велике дякую. А, величезна вам підтримка від мене, абсолютний захист, максимальний. Дякую, що ви всі цілі, всі в силах, вас енергетично не втомлююсь наповнювати і по захисту, щоб ракети усі, а, <clears throat> якщо не з зворотнім <laughs> напрямку.
Ну, бажано, щоб в зворотньому.
Да, <laughs> да, да, да. Ну, я тільки вчу ще так <laughs> розвертати техніку.
<laughs>
Ось, а, ну, хоча б поруч, щоб воно туди в землю. Нас духи землі забирають. А знаєш, як наші духи повстануть влітку? О, як буде їм. І полетять з ракетами туди.
Це вже цікаво.
Дуже багато духів зараз на е, Російській землі ходять, і я знаю, душать росіян. Приступи будуть, будуть думати, що це алергія. Насправді духи українські. А закарпатська яка сила, ми скоро туди поїдемо, так як я й обіцяла. Мене Нечай чекає, і він сказав, що нікому, ні за що він цю силу не віддасть, щоб я приїхала туди з каменем, з ножем. І однозначно це відбудеться, але на все це, на все свій час. Допоки я не буду спокійна по захисту, я не зможу поїхати туди, але я поїду туди. Всі, хто хотів зі мною зустрітися в Пірогова в Києві, просять за Київ, записуйтесь на шістнадцяте число о шістнадцятій годині. Зустріч коштує шістнадцять тисяч. Допомога військовим, кошти будуть витрачені. Ось Пірогова. Ми з вами зустрінемося і в кого будуть ножі, мої від мене заряджайтесь, беріть, ми будемо в таких місцях ключових, приносьте свої камінці, будемо заряджати і наповнюватися енергією, силою і, безумовно, від мене гадання кожному. Ось, <clears throat> Олешка.
Так.
<laughs>
Дякую тобі дуже, Аню, за анонс і за сьогоднішній ефір, і найголовніше за попередження для всіх наших глядачів. Я бачу, Жанна, да, Жанна дуже турбується стосовно окупації Харкова. Давайте ми швиденько, я впевнений, що Харків ніколи в житті не окупують моє рідне місто, але ми дамо відповідь ще окремо Жанні, щоб не, не засмучувати.
Велика кількість шахедів, майже сорок в найближчий час, сорок по кількості облетить. І знаєте, там дійсно будуть наступ, але ж там наші хлопці стоять, я ж вам про що й кажу, вони неймовірні, а за ними духи сили, духи природи. Подивіться, як зараз заливає нашу землю, щоб вони ніде не проїхали, не в Сумах, ніде, своїми не танками, ніде.
Правда.
Омиває, щоб вони оцю хімію швидше змивало і люди не дихали тією хімією. На Київ готується наступ, на Харків, ну, вони ж так собі уявили, що він вже їхній.
Угу.
Я тобі так скажу. Там світло хочуть обрізати. До вересня в них план.
Угу.
Одеса вообще там все, все моє.
Ну, конечно.
Але я вам кажу, Україна приготувала щось те, також дуже цікаве, що їх різко відволіче. І плюс катаклізми величезні будуть, страшні катаклізми у світі. З сонцем проблеми будуть, такі Що світ не буде знати, що робити. Загралися з природою. Просто загралися. Ніколи е- світла сила не програвала темній силі. Такого ще не було. Так, є час, коли темна енергія, зло, антихрист, який зараз прийшов в тілі Путіна, може творити отакий мор, отакі знущання над людьми. Але страху ми не розповсюджуємо. Українці приналаштувалися. І те, що зараз відбувається в Україні, пошириться як ракова опухоль по світу. В Ізраїлі скоро буде, в Індії скоро буде, Китай готується. Але Китая вищі сили тормозять і наказують, що було недавно? Запалення, загорання в, на заводі, де отруєні вихлопні оці випарювання вийшли і люди труяться. Ну, знову тормозить. Тобто зло, воно карається.
Угу.
Росія просто загралася, бо це прийшов антихрист. Але антихрист – це син Бога, це син а, улюбленець Бога. Він, він, розумієте, він може гарно говорити, він може гарно обіцяти, він може так зло подати, що це ніби як захист церков, чи там ще щось, ще щось. Але Москва – це та точка, де е, народжується і комфортно саме пекло. Оці мавзолеї. Це ж все ж преісподня. Але преісподня, вона в океані знаходиться, під землею. І там скоро буде щіль, отвір, звідки будуть виходити оці диявольські сутності, все більше будемо а, чути про наближення, як і про апокаліпсис. Адже ви думаєте, що зараз люди розумніші, ніж раніше?
Mm.
Ні.
Ні.
<laughs> Нам далеко, ми самі ще самі-самі. А от коли людство доходить до піку знань своїх, от тоді випускається і диявол, щоб балансувати, тому що знання – це також недобре для людей, тому що люди можуть зійти з розуму і <clears throat> натворити дуже великої біди. Заселення буде на іншу планету скоро. А людства потрошку, як подопитних кроліків. Ну, люди, які мають гроші, їм хочеться вже ізвращенства. Так як Путін, він хоче погратись, побрязкатись своєю зброєю, яка вже виходить із усіх а, сроків. Ну куди ж її діти? Треба ж погратись, сафарі треба, на українців полювати. Але ж ніхто не очікував, що українці Богом дані Земля це сама найчистіша, сама найпотужніша магічна земля. У нас слов'янська магія, яка сильна, які чаклуни слов'янські, такі сильні, не дай Боже, перейти їм шлях. Українські відуни, чоловіки дуже сильні у нас. Чоловіки часто поступаються жінкам, але за спиною жінок дуже сильні енергетично чоловіки і маги, вони мають цю енергію, силу, і повірте, що Україна, ну, не по зубам нікому. І тут і завжди буде і вода, і їжа.
Так, хай так і буде. Дякую вам дуже, Анна, за сьогоднішній ефір. І я дякую всім нашим глядачам, хто долучився сьогодні, хто прослухав наш прогноз. Тепер ви предупрежден, значить вооружен. Ви знаєте, чого очікувати наступного тижня. А вже наступної середи ми повернемося до вас із новим прогнозом, новими передбаченнями. Анна, як завжди, все розповість. А за ножами та за таким неймовірним камінням звертайтеся до Анни Атаманової особисто. Номер вже в описі під цією трансляцією. А в чаті зараз закріплений, е, закріплене посилання на Telegram-канал, де скоро вас буде чекати стрім із Тіктока від Анни Атаманової. Тож долучайтеся. Дякую, що були з нами, і до зустрічі. До побачення.
До побачення!